Друзі, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це прогноз для знаків зодіаку на повнолуння в знаку Стрілець, яке відбудеться одинадцятого червня о дев'ятій сорок чотири за київським часом на осі Стрілець-Близнюки. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. Перед тим, як перейти до знаків зодіаку, я дам загальну інформацію по цьому повнолунню. Це час для підведення підсумків за останні півроку, отримання результату по справам, які тоді розпочинали. Це може бути завершення навчання, повернення з якоїсь подорожі, завершення юридичних судових справ, оформлення документів або вашого якогось особистого проекту. У найближчі два тижні на перший план можуть вийти питання закордонних контактів, ведення блогів, соціальних мереж, викладання, навчання, юридичних і судових справ, переїздів, еміграції та заробляння фінансів. Можуть виникати ситуації в житті, що вимагають пошуку та нового підво-, підходу до ведення справ і взагалі нового погляду на ситуацію. Тут вкрай важливою стане інформація у будь-якому її прояві. Стрілець – це знак соціальний, це наші зовнішні контакти. Е, тому ця інформація може приносити як прояснення, давати відповіді на хвилюючі вам питання, так і бути джерелом суперечностей і суперечок. Буде багато новин, які всі будуть обговорювати в цей період. Можуть виникати ситуації на дорозі, тому будьте обережні. Найближчі два тижні – гарний час для старту навчання, проходження тренінгів, спрямованих на особистий і духовний розвиток, розширення, масштабування поточних ваших проєктів, а також подорожей. Е, ну, в коханні цей період добрий для душевних розмов в парах, подорожей разом, десь на відпочинок, е, е, цікаві прогулянки за розмовами. Меркурій стоїть в гармонійному аспекті на Венеру. І, і до, до вихідних цей аспект буде дуже гарно впливати саме на розмови, на розмови в парах або е, заключення якихось вигідних договорів та контрактів, які можуть покращити ваш фінансовий стан. Ну, не бійтеся відкривати душу своєму партнеру. Тут можна вкладати кошти і купувати речі, які вам подобаються, купувати якісь цікаві курси або книгу, яку ви з радістю прочитаєте потім. Отже, які теми буде висвітлювати повнолуння в знаку Стрілець для кожного знаку зодіаку? Овни. У вас будуть висвітлюватися теми юридичних питань, навчання, викладання, поїздки в інші країни, знайомства, спілкування з іноземцями. Може бути у вас якесь духовне зростання, розширення вашого світогляду. Тут теми також можуть підніматися публікації, ведення блогу, питання з родичами чоловіка або жінки. Тельці. У вас буде висвітлюватися тема фінансів. Це гроші, інвестиції, зміни у фінансах партнера можуть відбуватися, це також кредити, борги, спадщина, соціальні виплати, фінансова допомога від когось. Також це теми, які пов'язані із податковими. Можуть виникати кризові ситуації, також підніматися питання інтимних стосунків, містики та вашого здоров'я.
Близнюки, у вас будуть висвітлюватися ситуації, які пов'язані з партнерами в особистому або діловому житті, зокрема з близькими друзями, колегами, клієнтами, оформленням якихось документів, договорів, звернення до адвокатів та нотаріусів. Раки, у вас буде висвітлюватися тема вашого побуту, рутинної роботи, взагалі ваших щоденних зобов'язань, найм працівників, зміна графіку, зміни в колективі можливі, також профілактика здоров'я, взагалі теми, які стосуються вашого здоров'я. Тут також може підніматися тема про турботи про людей або якусь домашню тваринку. Леви. У вас будуть підніматися теми, пов'язані з дітьми, романтичними стосунками, фліртом, бізнесом, творчої вашої реалізації, ваших особистих проєктів, хобі, питання спорту, розваги, можливо, якісь свята або взагалі теми азарту. Діви, у вас висвітлюватись, висвітлюватися буде тема дому, сім'ї, батьків, місця проживання, нерухомості. Тут можуть бути які ремонти, переїзди, купівля, продаж чогось в дім, питання спадщини, обговорення чогось із вашими рідними. Терези, у вас висвітлюватися буде тема спілкування з родичами, сусідами, колегами, взагалі дуже багато обміну інформацією, багато спілкування, можуть бути нові знайомства, ви можете отримувати якісь новини, можете також отримувати нові знання, проходити якісь курси, може змінитися ваша звична обстановка, ви можете кудись переїхати, також можуть підніматися теми документів, коротких подорожей, автотранспорту або відрядження по роботі. Скорпіони, у вас буде висвітлюватися фінансова тема. Це все те, що стосується ваших фінансів, сімейного бюджету, можливо, купівля-продаж чогось, також теми додаткового доходу, вашої самооцінки, енергетичного тонусу. Ну і тут плюс імунітет і тіло, тому звертайте увагу також на своє здоров'я, не тільки на фінансове становище. Стрільці, у вас будуть підніматися питання здоров'я, партнерських відносин, вашої зовнішності, іміджу, події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас. Ви можете зайнятися саморозвитком, їздити в якісь подорожі, проходити якесь навчання, знайомитися з новими людьми. Взагалі може змінитися ваш стиль, зовнішність, можливо, хтось хоче щось змінити. Тут ви будете робити на цьому акцент. Взагалі будуть включатися всі сфери вашого життя. Якісь ситуації будуть завершуватися, і ви будете продумувати і ставити нові плани та реалізовувати їх.
Козероги, у вас ситуації пов'язані з усамітненням, обмежень, ізоляції, прихованими ворогами, якісь, можливо, таємниці, секрети, можуть бути також таємні знання, питання пов'язані з лікарями, лікарнею, також питання імміграції, далеких подорожей. Тут добре звертатися до психолога, езотерика, астролога, або вас можуть цікавити такі знання. Ще на такому повнолунні добре з чимось прощатися, прощатися з минулим або поганими звичками. Водолії, у вас буде висвітлюватися тема взаємодії з колегами, друзями, людьми-однодумцями в соціальних мережах. Може цікавити астрологія, постановка, реалізація ваших цілей та планів на майбутнє. Можуть підніматися питання старших дітей. Також ви можете займатися громадською груповою діяльністю або вступити в якусь групу по інтересам, або вже вийти з неї. Риби. Тут можуть підніматися питання роботи, вашої кар'єри, зміни соціального статусу, одруження, розлучення, народження дитини, оформлення офіційних документів, вихід на пенсію, оформлення документів на роботу, на місце проживання, також питання вашого розвитку, репутації і вашого бізнесу. Ось такий ось прогноз на повнолуння в знаку Стрілець. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. І до зустрічі!